Друзі, вітаю на каналі Павла. Сьогодні про те, як записувати апеляції, які нам необхідні для того, щоб підключити монетизацію на YouTube. Я розумію, що зазвичай такі відео дивляться лише тоді, коли вже прям треба їх робити. І тоді вже хочеться швидше зробити для того, щоб швидше почати заробляти, щоб швидше підключити монетизацію. Але, будь ласка, я вас прошу, не треба поспішати, приділіть перегляду цього відео п'ятнадцять хвилин часу, щоб ви повністю зрозуміли логіку, яку я вам намагаюсь, намагатимусь донести. В додаток до цього відео також написав пост доповнення, який я залишив себе в телеграм-каналі. Також там буде приклад цього тексту апеляції, який ви зможете взяти собі за основу. Давайте починати. Про причини робити це будемо на прикладі найпоширенішої причини чужий повторювальний контент, але це не єдина причина, з якою ви будете стикатись в своїй роботі, тому тут важливо включити голову та розуміти, для чого це взагалі робиться. Саме від причини відмови і залежить, що ми будемо конкретно говорити в нашій апеляції. І ось коли ми дивимося причину використання чужого контенту, читаємо про неї детальніше. Контент не є однозначним оригінальним твором цього каналу та, можливо, скопійований з іншого джерела без додавання йому освітньої чи розважальної цінності. І ми маємо в нашій апеляції і показати, чому якраз наш контент є однозначним оригінальним твором нашого каналу, чому він не скопійований з іншого джерела, чому в ньому якраз і є додавання цінності і так далі. Тобто маємо пояснити, що він помиляється, що у нас якраз все навпаки. Тепер головне уважно, на Ютубі чітко вказані вимоги до запису цих відеоапеляцій, тим не менш дуже багато таких елементарних помилок люди допускають. Перше – це мова. Відеоапеляція має бути записана мовою, яку розуміють спеціалісти підтримки. Відповідно, записувати українську апеляцію зараз можливості немає. Ми зазвичай записуємо російською або англійською. Перший міф – записуйте російською, значить буде відмова. Це трошечки не так. Другий момент – озвучувати апеляції треба тільки ось самостійно, своїм голосом і так далі. Ні. Були такі апеляції, які було озвучено просто нейромережею англійською мовою, і відповідь на ці апеляції була позитивна. В принципі, я цьому не дивуюсь, чому відео, наприклад, можна озвучувати нейромережею і все нормально, а апеляції ні. Другий момент – тривалість. Відео має бути не довше п'яти хвилин. Це п'ять нуль п'ять, п'ять десять не підходить. До п'яти хвилин. Третій момент. Протягом перших тридцяти секунд ми маємо показати в творчій студії посилання на наш канал, що це от саме наш канал, що ми являємось його автором. Четвертий момент – докази. У цій апеляції, в цьому відео маємо показати чіткі докази того, чому YouTube не правий у своєму рішенні. Не, не те, що ми просто ось я жива людина, hello, я цей канал роблю, я такий молодець, тому ви маєте мені монетизацію вімкнути. Ні. Саме відштовхуючись від причини. П'ятий момент. Створивши відеоапеляцію, маємо завантажити її на свій канал, не кудись на Google Диск там і так далі. Саме на свій канал в доступ не для всіх. Копіюємо посилання і вставляємо його в поле форми апеляції. Нюанс: не для всіх причин YouTube дає можливість прикріпити саме відео. Іноді нам доступна лише форма для тексту. Що ми робимо в цей момент? Ми все одно записуємо відеоапеляцію, заливаємо її в доступ не для всіх. А в тексті, відповідно, залишаємо цю текстову апеляцію, в якій є такий абзацик, що ми також записали відеоапеляцію. Будь ласка, перегляньте її, бо в нас не було її можливості прикріпити, як зазвичай. Офіційно вони не зобов'язані цього робити, і мені здається, що в більшості випадків ці апеляції, особливо текстові, розглядає саме робот, але було декілька випадків, коли отримували все ж таки позитивну відповідь по тим причинам, по яким зазвичай приходить саме відмова. Що саме вплинуло, незрозуміло, але апеляції були записані, і, відповідно, краще зробити, аніж не зробити. Дуже оцей важливий фактор, який я точно можу сказати, що впливає, це людський фактор. Коли ти спілкуєшся саме з людиною, також було багато ситуацій, коли ти спілкуєшся з одним модератором, він тобі говорить одне, спілкуєшся з іншим, він тобі говорить інше. І по страйкам, коли на канали приходять страйки, ти їх відбиваєш, і також в тебе є певне спілкування з підтримкою Ютуба. Постійно там одні говорять одне, інші говорять інше. Тому однозначно, якщо вам ваш канал важливий, якщо ви вкладались в нього силами, часом і не хочете його так просто відпускати, є сенс пробувати абсолютно все, що вам доступне. Пишете в Twitter, це в Твіттері також відповідає жива людина. І ще я бачив, що вже зараз і в Threads пишуть, і ще сам не практикував цього, але якби логічно, Threads, Twitter. А тепер переходимо конкретно до прикладу, як це виглядає і що саме треба казати. Увага на екран. Шановна команда YouTube, мене звуть Павло, я автор цього каналу. І в цей момент у нас відкрита саме ось ця сторінка, яку ви зараз бачите на екрані, щоб ми прям мишкою показали, що ось коротке посилання, ось повне посилання. Дехто записує їх, просто бере телефон і записує екран саме з телефона і на себе, коли знімає себе, відповідно переводить камеру. І також проходило. Якби тут нема таких якихось чітких вимог, але от саме так роблю я. Я отримав повідомлення про можливе відключення від партнерської програми через використання чужого контенту, тобто наша причина. Я уважно вивчив правила спільноти та вимоги до монетизації. Тут ось, як ми бачимо, також написано одразу, що можна робити, що не можна робити. Зачитайте прям те, що не можна, і скажіть, що це мені не підходить, це не про мій контент. Навпаки ж, нам треба показати, що ось тут, де написано можна, і тут це прям в декількох пунктах нам підходить. Не робіть це в якомусь негативі, Просто впевнено, чітко показуєте їм, чому ви вважаєте, що вони не праві. Я хочу докладно розкрити свій процес по створенню відео, щоб довести його оригінальність. Про мій контент-нішу. Мій канал пов'язаний з темою саморозвитку та духовності. Я створюю історії, які допомагають людям знаходити внутрішню рівновагу. Моя мета – створювати терапевтичний ефект через оповідання, тому стиль відео навмисно спокійний та рівномірний. Тут, як ви зрозуміли, все відштовхуючись від вашого направлення. Мій процес по створенню відео. Тут виключно те, що зараз я скажу, це ось для таких типових відеоісторій, там, де є просто слайд-шоу, можливо, якісь оживлені кадри, є озвучка. Якщо у вас контент створюється по-іншому, ви, відповідно, маєте адаптувати цей текст уже під свої процеси. І якщо навіть у вас, наприклад, на весь відеоряд всього одна картинка або декілька, ми маємо в нашій апеляції зробити так, щоб за вашим описом ці відео були, ну, як кіно якесь. Сценарій та ідея. Сценарій я пишу самостійно, приділяючи увагу їхній цікавості та актуальності. Я використовую Google Gemini виключно як інструмент для пошуку ідей та натхнення, але структура оповіді та сам текст повністю мої. Показуємо документ Google Doc або там Wordовський документ із текстом сценарію. Далі озвучення. Я використовую професійне обслуговування Eleven Labs. Для кожного відео я окремо налаштовую параметри голосу, підбираючи інтонації, які відповідають емоційному посиланню конкретного сценарію. Ну і показуємо інтерфейс Eleven Labs. Можна натиснути Play там на якомусь фрагменті озвученому вже, щоб він там трошки прозвучав. Візуальний ряд – це найбільш творчий та трудомісткий етап. Я не використовую стокові відео там чи чиїсь матеріали, я роблю все самотужки. Спочатку я опрацьовую унікальні промпти. Для кожного кадру я генерую десятки варіантів зображень в Leonardo, там, наприклад, та Google Gemini, підбираючи лише ті, які ідеально ілюструють мої слова. Це той момент, який не перевіриться, де ви їх генеруєте і скільки там було до цього зображень згенеровано. Більш того, щоб зробити відеоряд динамічним, я використовую інструмент ви о три для оживлення статистичних кадрів, якщо у вас є, наприклад, оживлені матеріали, там хоча б один. Коли ми це говоримо, показуємо історію генерацій там, в Leonardo чи ви о три, де ви там це все можете зробити. Організація матеріалів. Перед демонстрацією монтажу я хочу показати, що всі вихідники, ісходники зберігаються у мене на комп'ютері. Навіть якщо ви їх не зберігаєте, у вас є можливість створити папку, створити, там, якщо у вас на каналі там, п'ятдесят відео, створити п'ятдесят папок, назвати їх так, як називаються відео у вас на каналі, додати там якісь матеріали Вам не треба буде кожну з цих папок відкривати та показувати, що у вас там знаходяться ваші матеріали. Вам треба буде лише одна. Ось папка конкретного ролика, ось цього відео показуєте саме яке відео. Зверніть увагу, що тут лежить окремо мій текстовий сценарій, окремо файл з готовим уже озвученням, окремо папка з генерованими зображеннями та анімаціями, які я до цього підготував для роботи. Це підтверджує, що я маю доступ до всіх вихідних файлів і збираю проект з нуля. Ну і далі монтаж. Фінальний етап – складання відео в програмі, де ви там складаєте. CapCut, наприклад. Якщо ви це навіть робите не в CapCut, або не ви, наприклад, це робите, вам треба буде показати, що це робите саме ви. Відкриваємо проект і показуємо таймлайн. Ось це тривалий процес, він потребує високої концентрації, ось я перетягую вам звук. Далі займаюся смисловою синхронізацією, під цей звук починаєте підставляти ці картинки, які у вас підготовані. Якщо ви там навіть перетягуєте їх всі за один раз на таймлайн, краще цього не показувати, перетягуйте по одній і там трошки, якби, начебто ви підставляєте під сенс. Якщо ви не використовуєте якісь там ефекти, можна це трошки прикрасити і показати, що ось я використовую такі от прості ефекти, такі, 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 такі от переходи. Показали монтаж, треба невеличкий висновок, що всі послуги і перечисляєте, що у вас Eleven Labs, CapCut і так далі. Що це все я ними користуюсь на платній основі, що ти вкладаєш на це багато часу та ресурсів для того, щоб створювати відповідно якісний контент. Я сподіваюся, що ця апеляція прояснить мій процес роботи і доведе авторський внесок у створення кожного відео. З повагою, Павло. От таким от чином ми це все робимо. Порада, якщо необхідно, не імпровізуйте, тому що щось там забудете, якісь сенси зникнуть, щось не проговорите, щось скажете не так, не буде так впевнено звучати і затягнете сто відсотків, не буде вона на п'ять хвилин аж точно. Тому краще на початку підготувати текст, повністю його, щоб він був у вас такий максимально впевнений. Ну а далі, як ви оберете, як озвучувати самостійно чи нейромережею. Якщо нейромережею, можете на початку привітатись Hello YouTube Team і в кінці сказати е, типа goodbye, thank you for attention. Іноді ми говоримо ще також, що типа my English isn't good, що в мене не дуже гарна англійська, тому я записую апеляцію, озвучую її нейромережею. І все, далі все нейромережею озвучено, і кадри підставляються, записуються вже після під цей текст, під цей текст. Ну або ж якщо записуєте самостійно, так же ж само, або ви на початку вітаєтесь, що вас видно в кадрі, і в кінці а все інше начитуєте, ну або повністю себе. І плюс, більш того, не обов'язково навіть себе показувати. Були ті апеляції, де не показували обличчя, і вони також проходили. Тому це також наштовхує на факт, що ось ці всі персоналізації не впливають абсолютно, я в цьому впевнений, але апеляції, тим не менш, в більшості випадків ми показуємо своє обличчя. Сподіваюсь, вам було корисно. Наступним відео, скоріш за все, буде продовження теми, яка була в попередньому відео по неавтентичному контенту. Ще трошки більше треба поговорити на цю тему. Задавайте свої питання, якщо вони є, підписуйтесь на канал. До побачення.